Це сьомий випуск новин Техносвіту, і він розповість вам ось що. Ремастери більше не потрібні. Відтепер кожен з нас зможе створити власний ремастер навіть без знання моделювання чи роботи з ігровими рушіями. Адже тепер у нас є проста і мегакрутезна технологія під назвою R T X Remix. Про неї і поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Ремастери – ще одна болюча тема, яка за останні роки увінчалась традиційністю. Адже спочатку ми бачили часи ремастерів, які згодом переросли в часи ремейків. Іноді годних, іноді ні. Ці часи тривають до цих пір, і хто його зна, доки вони ще триватимуть. Зате часи ремастерів вже минули, і хрест на них поставила технологія R T X Remix. R T X Remix – це нова технологія від Nvidia на платформі Nvidia Omniverse. Це величезний набір інструментів з робочою середою, який дозволить будь-кому бажаючому переробити старі ігри на новий гатунок. Мова йде про ігри на DirectX вісім і дев'ять. Щоб освіжити пам'ять, нагадаємо, що восьмий DirectX вийшов ще у двотисячному році, тому більшу частину своїх улюблених проектів ви точно зможете модернізувати. Як це працює? Технологія R T X Remix використовує для покращення ігор штучний інтелект, тому утиліту часто називають автоматичною. Її бібліотеки перехоплюють команди тридцятидвохбітного рендерингу і переводять їх в шістдесятичотирибітний набір інструкцій. Технологія має дуже обширний набір інструментів і дозволяє не тільки покращувати те, що ми маємо, але й створювати нові асети, змінювати старі асети, працювати з освітленням, додавати нові об'єкти і віднімати старі. Для презентації цієї технології автори взяли Morrowind і продемонстрували, як можуть його модифікувати. На цьому моменті закадровий голос каже, що в технології є функція, яка допомагає побачити об'єкти з низьким розрішенням. Далі нам демонструють покращення текстур за допомогою штучного інтелекту і рейтрейсингу, які тепер можна прикручувати до будь-якої гри. Сканування кожного асету штучним інтелектом відбувається всього лише за один клік, після чого вам продемонструють результат. Погляньте тільки, як виглядає присутність рейтрейсингу тут. Це дійсно вражає. Дуже важливо відзначити й те, що R T X Remix дозволяє дуже об'ємно працювати зі світлом. Ви можете не тільки робити старі джерела світла яскравішими, ви можете забирати їх і додавати нові. Можете збільшувати область освітлення, можете міняти колір на інший. Таким чином, наприклад, автор змінює світло від свічки у світильнику на блакитний. Ви можете змінювати місце розташування джерел світла, а також створювати динамічне освітлення в русі. Ремоделінг теж присутній, як ми вже й казали раніше. Ви можете брати старий асет і видозмінювати його так, як вам заманеться. Автор показує, як з нового стола він робить старий і покоцаний всього за декілька кліків. Додати нові асети тут вкрай просто, тому ви можете повністю переробити знайомі сцени і додати їм власного шарму.
Важливо підкреслити, що R T X Remix підтримує нову технологію D L S S три нуль, завдяки чому оптимізація ваших ремастерів не буде на рівні The Last of Us Remake чи Gollum. Важливо зазначити і те, що ремастери на R T X Remix будуть підтримуватись старими відеокартами, але для їхнього створення знадобиться відеокарта серії R T X. На даний момент технологія не вийшла у відкритому доступі, утім найближчим часом вона стане загальнодоступною. А на яку гру ти зробиш свій перший ремастер? Пиши в комент і став лойс. Будемо раді бачити тебе тут і на сайті нашого інтернет-магазину Artline, де ти завжди зможеш купити ігровий П К. Гарного настрою і мирного неба, юзернейм.